Привіт, мої прекрасні водолії! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро Погадашки. І ми дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас грудень місяць. Ну що, розпочинаємо зараз максимальне розслаблення, подумали про себе і дивимося, що ж там чекає у вас в грудні. Так, і перша у нас карта – це королева жезлів. Карта говорить про те, що в грудні прийдеться бути досить емоційною, енергійною, прислухатися до себе, бути в своїх енергіях, наповнюватися енергіями. Для когось це буде зустріч, знайомство з королевою жезлів. Тобто, якщо у вас немає партнера, можливо, з'явиться партнер <laughs> королеви жезлів або енергії королеви жезлів. Неважливо, там чоловік, жінка, в принципі. Ось також карта говорить про те, що, можливо, прийдеться в грудні приймати досить цікаві рішення, але прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції, тому що королева жезлів, вона знає, чого вона хоче. Так, в грудні також вас очікує якась трансформація, тому що по карті смерті говорить про те, що прийдеться щось відпускати, те, що є неактуальним в вашому житті, те, що вже час давно відпустити, перестати на це акцентувати увагу, якісь будуть переміни, і ви їх швидко будете проходити. Ще одна карта диявола. Також в грудні будуть перед вами якісь спокуси, пропозиції, цікаві пропозиції, спокусливі пропозиції, на які потрібно звернути увагу. І, можливо, вони десь вам в чомусь будуть не подобатися, але, е, можливо, десь прийдеться приймати себе, свою якусь тіньову сторону. Все, що я можу сказати по карті диявола, будьте чесними самими собою. Намагайтеся нікого не обманути, тому що по факту будете обмануті самі ж. Так, і давайте ще одну карту по цій колоді. І тут у нас е, п'ятерочка пентаклів. Також є інформація про те, що, можливо, в грудні ви будете хвилюватися стосовно фінансів, чи вам вистачить фінансів, тому що буде багато на що потребу, е, потреби. Але я скажу так, давайте я зараз підберу на цю карту, давайте, що буде з фінансами в дійсності в грудні. Е, Ієрофант. Можливо, прийдеться чогось учитися, будете якісь проходити уроки. Я не можу сказати, що по ієрофанту будуть активна велика кількість фінансів, але фінанси будуть. Тому не хвилюйтеся, тобто ви будете якийсь проходити урок по фінансам, і в більшості ви його усвідомите. Можливо, прийдеться а, у когось попросити якоїсь підказки допомоги, а можливо, ви самі станете для когось підказкою допомогою. Може бути також питання не у фінансах, а про проявлення себе в якихось невпевненостях в собі, і також це буде як уроком. Так, ну що, читаємо далі, дивимося інформацію з наступної колоди, що чекає водолій в грудні. Дев'яточка мечів. Карта говорить про те, що десь ви будете на чомусь зациклюватися, десь буде якась втома, десь неусвідомленість, що робити тут зараз. Давайте я хочу розкрити, чому так. Тому що, знову ж таки, захочеться піти в якийсь ріст, тому що випадає королева дисків. Десь ви будете думати, як розширити свої якісь фінансові потоки, можливо, будете шукати людей, які вам дадуть цю підказку, можливо, познайомитися з жінкою, яка вам дасть підказку, що робити для усвідомлення, можливо, будете проходити якісь цікаві уроки. І м, треба буде стати вже цією королевою пентаклів в своєму житті для того, щоб мати якийсь баланс на рахунку і баланс в усвідомленнях, що ви робите, куди ви йдете, і відпустити якісь негативні думки прийдеться в грудні. Також туз жезлів. Карта говорить про те, що вас чекають в грудні якісь цікаві нові починання, цікаві нові старти, розуміння, усвідомлення, переосмислення, бажання, якісь ситуації, нові пропозиції, нові вирогідності, нові можливості. Так, і ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас сімерочка кубків. Головне, ми не зациклюємося на тому чомусь негативному, не заливаємо свою енергію, не думаємо, що ми з чимось не справимося, не впадаємо в ілюзії. Не впадайте, друзі, в ілюзії в грудні. Оце все, що я можу сказати. Просто прислухайтеся до себе, довіряйте собі і вперед, вперед до своєї мети. Так, наступна колода для водоліїв. Що чекає в грудні водоліїв? Що чекає в грудні водоліїв? Двоєчка, це у нас Верховна Жриця. Карта говорить про те, що будете будувати якісь свої плани на майбутнє, будете десь до чогось прислуховуватися, в щось іти, в щось придумувати, щось реалізовувати, переходити як на вищий рівень свого якоїсь свідомості, усвідомлення. Десь потрібно бути більш з розумінням, хто ви і що вам робити. І це допоможе вам рости. Слухайте свою інтуїцію, хочеться сказати. Прийдеться в грудні поскидати з себе трішечки якийсь уже негативчик, у вже ситуації, які є неактуальні, повідпускати. Тобто в грудні буде переосмислення, що не, не завжди треба з собою нести все те, що ви несете, що іноді потрібно позбуватися зайвої відповідальності, зайвих ситуацій, непотрібних людей, непотрібних якихось на шляху історій, тому що все це тягнеться, але воно вам тут і зараз уже не потрібно. Досить треба йти в щось нове. Так, ще одна карта, це у нас сил, страшний суд. Карта говорить про те, що в грудні буде якась дуже сильна велика переміна, усвідомлення, прийняття і розуміння, чого йти. Десь, ну, прийдете, будете стояти, можна так сказати, перед судом, щось буде змінюватися, але не хвилюйтеся, для вас це як Вихід на в щось нове, це як закінчення якихось старих історій і перехід в щось краще, щось більше, щось успішніше. І ще одна карта з цієї історії, а знову ж таки сімерочка кубків. Карта говорить про те, що без ілюзій. Відпускайте, не фантазуйте, не придумуйте, не думайте, не надумайте нічого собі зайвого і лишнього. Обов'язково без ілюзій, тому що ілюзії не допомагають нам рухатися вперед. Тут і зараз. Так, наступна колода. Що хочу сказати, ще ця колода для водоліїв. Зараз ми подивимося. І тут у нас, і тут у нас п'ятерочка кубків. Карта говорить про те, що ви як активовуєте свої якісь увагу ситуації на те, що е, не потрібно. Поруч, поруч з цією дівчиною є емоції, є якісь наповнені кубки, тобто можливості, але вона як дивиться на те, що порозливалося, те, що пусте, те, що неважливе тут і зараз, а має бути важливим те, що є. І треба на це завжди звертати увагу. Є щось, беремо, діємо. Завжди є багаж знання за спиною, завжди є якісь правильні ситуації, усвідомлення, розуміння. Ще одна карта – король пентаклів. Ну що, мої любі водолії, у когось в грудні буде любов, кохання, морквани. <laughs> Е, якби розвиток, знайомство з чоловіком, з фінансово забезпеченим чоловіком, можливо, хтось стане королем пентаклів, можливо, будуть якісь пропозиції, і ви вже усвідомите, що робити, як заробляти фінанси, як рости, як іти в ріст, і це прийде в ваше усвідомлення. Так, ще одна карта. І тут у нас восьмерочка мечів. Головне не зациклюватися на якихось невдачах, більше вірити в себе, більше усвідомлювати, хто ви, чого ви хочете, що вам потрібно робити, і тоді вам стане набагато легше, тому що ви самі створюєте для себе якісь випробування. Так, і ще одна карта. Ця у нас е, король мечів говорить про те, що треба не боятися відпускати все те, що є неактуальним в вашому житті, не боятися бути холодними, не боятися бути егоїстичними. Але король мечів, він, він такий послідовний, він розуміє, чого він хоче, він знає, як це робити, і він з легкістю в те йде. І ви так само вперед довіряйте е, всьому цьому і просто довіряйте собі, і не бійтеся йти вперед, друзі. І зараз ще підсказка від ангелів для моїх любих водоліїв. Що хочу сказати ангели. А тут у нас місяць. Карта е, послання від Архангела Ханіїла. Е, Важлива екстрасенсорна можливість проникає в вашу суть. Цікаві події, позбавляйтеся від страхів, які стримують вас. Тобто прислухайте себе, ідіть в себе, ідіть в свої усвідомлення, розуміння, і тоді відкриєте перед собою величезні можливості, тому що ви цього варті. Друзі, не забуваємо про те, що це не індивідуальний, а загальний розклад. За індивідуальними ви можете мені писати в особисті повідомлення, можете переходити на мою сторінку в Інстаграм, приходити до мене на діагностику, також в грудні, в кінці грудня планую великий таро розклад для кожного знаку зодіаку, тому не забудьте підписатися, зберегти, як говориться, не загубити для того, щоб отримати ще більше інформації до наступного року. Всім па-па, дорогі друзі!